Мені дуже часто попадаються відео з дітьми батьків РАС та аутизмом, з тим, як вони показують своїх діточок, у яких стаються мелтдауни, істерики, ну тобто неконтрольована поведінка. І я, як завжди, заходжу в коментарі. Я бачу дуже високий відсоток агресивних коментарів. Причому ці агресивні коментарі, їх лайкають. Ну, тобто там декілька тисяч, скажімо так, а може навіть і десятків тисяч лайків. І спершу це мене, якщо чесно, шокувало і відразу: як це так? Ну невже ми люди, які злі та агресивні? Тобі ж ця людина нічого не зробила, да? У мене перша реакція була така, типу, як так? Проаналізувавши це, я зрозуміла, що людям просто насправді страшно. Страшно через те, що вони не можуть це пояснити.